У Полтаві розпочались вибори, правда, тільки на папері біля під'їзду. Мережею ширяться цікаві листівочки із даними про те, хто ж вийшов у другий тур якихось фантомних виборів. Одразу скажемо, що не маємо жодної інформації щодо того, хто може розклеювати ці доволі якісно зроблені листівки. Хто ці респонденти та скільки їх, невідомо. Нас особисто ніхто не питав. І є тільки цифри, які говорять нам, що топ три, за який нібито проголосували полтавці, виглядає так. Перше місце – Мамай і його гречка, яку він уже вперто роздає. Друге місце – Пархоменка в кепочці, Пархоменка за Полтаву. Про цей шикарний мерч ми розповідали у окремому відео. Третє місце – Каплін, який недаремно зривав голос на сесіях. Та є тридцять один відсоток невизначених. Але сьогодні нам попалась листівка із ку ар-кодом, перейшовши за яким можна проголосувати за одного з двох кандидатів у другому турі. За пройдене опитування дають тридцять гривень, і ми вирішили показати вам, що ж там в опитуванні. Отже, одразу, як ми скануємо ку ар-код, нас переносить на сайт SmartPoll. В принципі, більш ніякої інформації немає, але переходимо в Telegram. Електоральні симпатії мешканців Полтави. За заповнену анкету буде нараховано винагороду в тридцять гривень. Окей, питання пішли. За кого ви проголосуєте у другому турі виборів міського голови Полтави? Олександр Мамай або Валерій Пархоменко? Будемо тикати наугад, тому що ми тут нічого не пропагуємо і ні за кого не голосуємо. Це принципова позиція. Пархоменко Валерій хай буде. Хто, на вашу думку, переможе у другому турі виборів міського голови? Тобто, то було за кого ми голосуємо, а це хто якби переможе. Давайте Мамай переможе. А, хто, на вашу думку, для Полтави буде кращим мером? Валерій Пархоменко хай буде, ми їх будемо чередувати. А, це все. Це опитування у нас завершене. Дякуємо, очікуйте нових опитувань. Бонус тридцять гривень накопичено, і ми його можемо або перевести на наш рахунок, на мобільний рахунок, або на... Е, так, я хочу подивитися свій бонус. Або, або отримати кошти е, на фонд «Повернись живим». Ми можемо перекинути ці гроші, або е, медичний батальйон «Госпітальєри», або ю а UAnimals. Е, в принципі, ну, е, ініціатива прикольна, але ми виведемо на кошти мобільного телефону, аби подивитися, чи дійсно вони зайдуть нам. Е, тому що на будь-який фонд, який ми переведемо ці гроші, ми не дізнаємося, зайшли вони ті тридцять гривень чи ні, а тут буде конкретна інформація. Тому е, будемо чекати, чи зайдуть ці тридцять гривень на наш рахунок.